Ми часто кажемо, що часу не вистачає, що дні пролітають, а ми нічого не встигаємо. Але, як нагадував Сенека, справа не в тому, що часу мало, а в тому, що ми витрачаємо його не туди. Ми бережемо все – гроші, репутацію, навіть чужу думку, а найдорожче – свій час розмінюємо на дрібниці. Годинами гортаємо чужі життя, плануємо завтра, яке може й не настати, і забуваємо жити сьогодні. Ми поводимось так, ніби в нас безліч днів попереду, але кожен день – це частинка життя, яка ніколи не повернеться. Сенека вірив, життя достатньо довге для того, хто ним володіє. Подивись навколо, на світ, який живе просто зараз. Цей момент не дрібниця, це твоє життя. Не дозволяй дню пройти повз тебе. У тебе ще є шанс жити по-справжньому, тому живи, ти вартий цього. Якщо цей уривок надихнув тебе, підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.